Приємна чергова місія від торгової марки Stark. Stark розширює свій асортимент нівелірів, нівеліри нового покоління. В даному випадку у нас буде чотири види. Ми починаємо, ми починаємо із першого. Модель ел ел сто два джі. Це зелена лінія, дві лінії. Батарейки у нас йдуть три А на тридцять метрів. Похибка півтора міліметра. В даному випадку комплектується ось у такому ящичку. Крім того, у нас є ось така досить зручна сумочка. Ви можете її поставити собі на пояс чи прикріпити, наприклад, на якийсь крючок. В комплекті у нас є інструкція на доступній мові. Технічні характеристики я виставлю в кінці відео. І в комплекті входять три батарейки. І зараз ми звертаємо увагу на сам міні-нівелір. В даному випадку ось він тут крутиться. Можна його прокручувати, якщо вам потрібно. Кнопочка включення е, тут ось зверху. І фіксатор в даному випадку з цієї сторони. Ви можете закріпити його на металічній основі. Магніт досить потужний. Зараз я про це е, продемонструю. Ось, наприклад, бачите, наскільки міцно тримає сам магніт. Крім того, ви можете його закріпити, якщо це дерев'яна, дерев'яна основа, на якийсь крючок, чи, наприклад, там якийсь шуруп. Е, надається гарантія, відповідно, на цю продукцію. Ну, а зараз ми перейдемо для фіксації, фіксації лінії, ну, в даному випадку на стіні до приблизно метрів біля двадцяти. Тут ми перейдемо вже до практики. Закріпили ми знову на стояку металічному. Включається він, як і звичайно, з цієї сторони у нас включення. Ось так ми включили. І зверху у нас є кнопочка. Прошу звернути увагу. Це є індикатор е, перший і другий яркості освітлення. І зараз зверніть увагу на стіну. До стіни у нас метрів десь не менше п'ятнадцяти. Прошу, так. Про, прошу, ось бачите вдалині на стіні, е, який якісний зелений е, промінь. Зараз ми підійдемо ближче. Два освічення. От краще освічення і от зараз буде менше. Два варіанти освічення. І зараз підходимо до стіни, щоб ви побачили яр-, якість е, променя.
Як ви зрозуміли, це один із бюджетних варіантів, розрахований для таких невеличких робіт вдома і рекомендовано робота у приміщенні. Е, кого зацікавила дана продукція, прошу звертатися. Наступні огляди у нас будуть уже на значно е, якісніші, так би мовити, з іншими параметрами. Так що прошу, звертайтеся і купляйте якісні речі від торгової марки Stark. Stark – це Німеччина.